Треба думати, через які дипломатичні інституції або через які наші інституції, які можуть залишитись на території Криму, ми мусимо підтримати зв'язок з нашими громадянами на території Криму і, відповідно, якимось чином здійснювати з ними не тільки комунікацію, але й допомагати в захисті їх інтересів. Також, я думаю, через відповідні міжнародні організації, перш за все організації, пов'язані з ООН, ми маємо формувати систему захисту наших громадян, які знаходяться на території Криму. Тому що є відповідні інституції ООН, які пов'язані з захистом прав людини, є інституції інші, і не ті, ОБСЄ є ще такий інститут. Також ми маємо використовувати для того, щоб організовувати і моніторинг за дотриманням прав людини, ну, прав наших громадян на території Криму, і в той же час там допомагати вирішувати конфліктні ситуації саме через міжнародні організації. І ще одна проблема, яка вже виникає, яка також потребує правового врегулювання, це питання біженців. В широкому сенсі це питання міграції. Ну, ви знаєте, от сьогодні вже з'явилася інформація, тільки на території Львівської області перебуває близько тисячі людей, які виїхали з Криму і знаходяться тільки от на території цієї області. Але є неформальний потік, неорганізований потік людей, які тікають з Криму або хочуть виїхати. Це і кримські татари, це люди, які можуть вважатися політичними біженцями, ну, представники там українських організацій, політичних партій, які зараз опинилися під політичним тиском, під пресингом. Їх треба захищати. Да. Дехто просто розуміє, що не зможе там нормально працювати і жити, тому змушений буде виїхати. Дехто родини відправляє в Україну, а сам залишається там доглядати за господарством. Деякі, я знаю, деякі кримсько-татарські родини використовують таку тактику, щоб там чоловік залишився, охороняв, да, а дітей і жінок відправляють на територію України. Вже є певна інформація, що починають звертатися за політичним притулком або за статусом біженця до посольств європейських країн.